Доброго дня всім глядачам. От сьогодні вирішив доробити бортову Прикарпатця. Вона була в мене зламана. Я раніше відео показував, от зараз покажу краще. От від цього болта була тріщина і до цього, і отак. Воно вже заварено, но є одне но. Тут є зазор 0,3. І цей зазор треба видалити. Зараз я наварю і буду перешліфовувати його. Я раніше не знав, як поміряти, чи воно має площину, але вияснилося, що цей стакан, оця пластинка, це як стакан, він тримає підшипник головної пари. Його можна от поставити на редуктор і побачити, де є зазор, де немає. Так що зараз будемо вирівнювати оце. Так, зараз я її знімаю, буду заодно міняти полуось, яка теж була зламана. А потім, коли це зроблю, зніму повністю раму і буду отут варено. Ну, є просвіт, будемо цей просвіт забирати, вишліфую і переварю. Також тут буде заміна підшипника. Всередині він болтається на карданній парі. І полумісяць цей також розколисаний, будемо його міняти. Так, от ми заварили. Обточую тепер. Наварено, видно, тільки там мало. Тепер це все треба виточити, обточити. Рівняти буду під цей фланець підганяти. От буду ставити його і щупом міряти зазори. Будуть сюди однакові, значить все добре. Так, ще одна канітель. Ще одна така біда появилася. <laughs> Полуось то виточили нову. Ну от шліци. Шліци. Во. Шліци 28. По штангену. Вроді би 28 були. О, 28. А треба 25. Хе. І отак. От, отак. Так. 6. 6, 7. 6 вроді було. О, 6. А треба 5.
Таке. Буду чуть-чуть підшліфувати. Тільки що вернувся від токаря. От. Зібрав він мені шліци. Не всюди вони гарно збирались, тому що деталь, як я говорив, вже загартована. Ну, ми добилися результату того, що потрібно. Зараз вона має 25 замість 28. Тепер залишається зібрати повздовжньо. От по довжині кожного шліца з двох сторін по пів міліметра, 0,5 міліметра. От, збоку. Не так багато, от, по пів міліметра буде знято. Робити це буду я болгаркою. Зараз подивлюся, яким буде зручніше, чи шліфовочним, чи прорізним кругом. Точніше, відрізним кругом. Так що, як все буде получатись, виложу обов'язково. Я думаю, проблем з цим не буде. І після цього приступимо до збирання бортової. Так, проточив я полуось болгарку шліфовочним кругом. От. Отак брав. І отак знімав. Правда, круг зробив, щоб круг крутився туди, щоб іскри летіли в ту сторону. А я отак знімав з кожної сторони. По пів міліметра. Вийшло досить непогано. Як показати краще? Ну, рівні шліци, ну трошки тут всередину заліз. Ну це не біда. На швидкість не впливає, як то кажуть. От. Зараз буду збирати далі. От. Тут воно. О, там далеко ті шліци. Там ще далі пружинка є така в диференціалі. От. Воно входить зараз по шліцах. О, входить чудово, не шатається. Як бачимо, шатнути нею не можна, значить шліци точні. Так. Зараз буду проганяти різьби під шпильки. Шпильки купив, але шпильки ніякі, можна сказати. Буду шукати краще, але поки що будуть вони краще, принаймні, чим болти. Проганяти буду мітчиком М10. От. Старий ще. О, щось фокусу немає. Ну, неважливо. Так, М10.
О, М10. Крок різьби у ньому 1,5. Такий же, як тут. От зараз просто візьму прогоню, бо деякі є, що зривалися. І заодно почищу різьбу. Витки позабивалися всяким мусором і зірваними болтами. Ось такі там болти були вкручені. І походу через них все і зламалося. Так, ну, прикручу так без прокладки поки що. Тому що немає прокладки, треба буде прокладку вирізати. І буду шукати болтик до... Я міняв тут вилку валі отбор. Це включатель вала отбору. Ой, не йде, він так просто наживлений, вилка там всередині. Буду також туди закручу болтик маленький. Так, продовжуємо зборку. Так, зняв бортову, закрутив нові шпильки. Не дуже гарної якості, але краще, ніж болтик. Так, зняли бортову. Збоку звідси викручується кришечка на трьох болтиках. От там бачимо шестерня. Правда, воно вже снігом запало. Там підшипник всередині. Його, коли вибивали, він там залишається. Так, прокладка. Щоб запхати полуось і вийняти, треба зняти ступицю. Ступиця ось, вона затягується конусом. Ось так конус входить в неї. Ось такий. Відкручуємо 6 болтів, б'ємо по ступиці. Вона падає сюди, конус знімаємо, ступицю знімаємо. Полуось. Крім того, що сточив тут шліци, <laughs> оказалось, що він мені ще тут накосячив. Зуби були широкі на вершинах. Я це зібрав. Ну, зібрав болгаркою знову ж таки. Воно своє виробили, зуб там далі заходить. А що робити? Так. І вставляємо тепер. Отак. От. Оп, попало на зуб. Пробуємо. О, крутиться. Крутиться, крутиться. Беремо. Ну, молоток можна. У мене немає молотка зараз під рукою. Я буду забивати старою полуосю. Ось так от. Б'ємо по кругу. О. Так воно не зайде всередину. Тепер б'ємо по центру. Бачимо, воно заходить. Все. Так, от. Сидить, сидить. Прилягло, прилягло. Закручуємо і встановлюємо.